Слава Богу, брати і сестри. Читаючи Біблію, з часом ти розумієш, що до деяких місць <clears throat> потрібно дуже багато чого дослідити, дуже багато чого порівняти для того, щоб зрозуміти істину. Навіть коли Христос проповідував для людей, <clears throat> для учнів, Він проповідував притчами і говорив, що я проповідую притчами. Ось. Але при цьому своїм учням він трошки давав знати чуть більше. Але представте, якби ми були в тому часі, коли ходив Христос. Прийшов такий знатний проповідник, вчитель, за ним слідують учні, і розказує якісь історії. То про кукіль, то про сіяча і так далі. Можливо, багато чого з цього ми не розуміли. Але потім, коли учні його запитували, то ніби історія, да, але Христос яку суть звідти витягував велику. Але читаючи деякі місця з Біблії, не потрібно сильно багато в щось углублятися, щоб просто зрозуміти істину. Я ось недавнім, взагалі останнім часом читаю Біблію і по своєму порядку читаю малих пророків. Для деяких з них потрібно прям таке серйозне толкування, серйозне розуміння часу, традицій взагалі, куди писав пророк, про що, який цей був час. Ось, але читаючи одну книгу, вона зовсім невеличка, має всього-навсього два розділи. Читаючи, я дуже аж для себе так, знаєте, здивувався. Наскільки легко і наскільки зрозуміло, просто в ній все описано. Я хотів би з вами поділитися. Це буде книга пророка Огії або Агея. Я прочитаю немалий текст, і ми про нього будемо роздумувати. Це книга пророка Агея, перший розділ. Другого року царя Дарія, шостого місяця, в перший день місяця було слово Господнє через пророка Агея до Зоровавеля, сина Шеалтіїла, намісника Юдеї, та до первосвященника Ісуса, сина Єгосадака, такого змісту. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, ці люди кажуть, що ще не прийшов час відбудови Господнього храму. Тому Господнє слово через пророка Агея було такого змісту.
А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах. Тому так говорить Господь Саваот: зверніть увагу на те, як вам ведеться. Ви сієте багато, але мало збираєте. Ви сієте, але не насичуєтеся. П'єте, але не втамовуєте спраги. Ви одягаєтесь, але не відчуваєте тепла. А хто й заробляє, кладе у дірявий гаманець. Тому й каже Господь Саваот: зверніть увагу на те, як вам ведеться. Підіймайтесь у гори, доставляйте звідти дерево і відбудовуйте храм, щоб він був мені до вподоби. І я був у ньому прославлений, говорить Господь. Ви сподівалися на багато, а виходить мало. А коли приносите те додому, то я його розвіював. У чим причина? Питає Господь Саваоф. А в тому, що дім мій лежить у руїнах, а кожен з вас поспішає працювати для власного дому. Трошки контекст історії. Якщо ми знаємо, після свого царювання, після Давида, його потомства, народ ізраїльський і юдейський пішов в полон. Юдейський народ, він пішов до Вавилонського полону, пробув там 70 років, і по наказу царя Кіра, це був 538 рік до народження Христа, за Божим повелінням цар Кір дає повеління, що поверталися юдеї на свою землю. Контекст історії описується вже після царя Кіра був його син, і потім стає Дарій. Дарій царював з 522 року. І коли описано, що другого року царя Дарія, тобто це був другий рік, відповідно, 520 рік до Різдва Христового. Для чого ці цифри? Для того, щоб ми розуміли, від того, як пішло повеління вертатися додому, відбудовувати свої доми, відбудовувати назад свою державу, да, Юдею, Єрусалим. І до цього слова пройшло 18 років. Впродовж 18 років юдеї, перша хвиля була, да, з Єздрою, з Ніємією і так далі, були таких пару, да, хвиль, коли люди поверталися додому, до своєї батьківщини. І протягом цих 18 років юдеї повертаються до своєї батьківщини, на свою землю і починають працювати над відбудовою держави. Чого починають? Відповідно, своїх домів.
І, як ми бачимо, проходить відносно, можливо, немалий, відносно невеликий, але немалий проміжок часу. І коли вони звертаються взагалі до, да, зрозуміло, що таке поствоєнний час, да? Що таке будувати на руїнах, що таке засівати поля після руїн. Ну, має пройти деякий час, щоб поля очистилися, щоб будинки відбудувалися і так далі. Відповідно, поля на той час не давали такого врожаю, як би хотілося. Виноградники не так родили, як би хотілося, і дерева не давали плоду, як це має бути. І в той час, да, пророк, Бог через пророка Огію питає, каже, дивіться, послідкуйте за своєю поведінкою. Ось ви працюєте, багато працюєте. Розумієте, що для того, щоб отримати якийсь результат, ви прикладаєте немало зусиль. Але результат з вашої праці не зовсім втішний. Працюєте ви багато, але отримуєте мало. І Бог говорить, хіба так має бути? Хіба так має бути, коли є зусилля людини, прикладаються до досягнення якогось результату, великі зусилля, але результат отримується маленький. Якщо людина все правильно робить, ну, по ідеї, все має бути добре. По ідеї, має бути успіх у його справі. Але успіху зовсім трошки. І Господь задає питання, послідкуйте за своєю поведінкою, да? Зверніть увагу на те, як вам ведеться. Хіба має бути такий результат з вашої праці? Та ні. Значить, в загальному процесі щось десь упустилося. Означає, що для того, щоб отримати результат, треба не просто багато працювати. Треба звернути на щось увагу, на якусь деталь, яка буде впливати на майбутній результат, і результат великий. І в даному випадку пророк звертає увагу на храм. Храм – це був такий, да, духовним центром взагалі всієї Юдеї. Люди розуміли, коли дивилися на храм, коли згадували храм. Знаєте, це було таким постійною згадкою про те, що є Бог, да, звідки вони вийшли і так далі. Але з другої сторони, коли не було храму, не було і служіння. Не було служіння Богу. І Агей каже, що через те, що ви дбаєте лише про свої будинки, проте дбаєте, що у вас були гарні стіни, ухожені потолки, Дім мій залишається в руїнах. Дім Божий залишається в руїнах. І облаштування власного життя для цих юдеїв стало більш ціннішим, чим служіння або згадка про Бога. Знаєте, в цій історії я вбачаю дуже явний Божий принцип, який працював тоді і працює зараз. І ще раз повторюсь, коли Господь запитує, говорить, от подивіться на вашу поведінку. Це трошки інший переклад, тут написано, зверніть на увагу на те, як вам ведеться. Хіба так має бути? Не має так бути. Це означає, що щось десь недопрацьовується. Тих зусиль, які ви робите, яких ви прикладаєте, мало. І Господь звертає увагу на духовну складову взагалі всього юдейського життя, саме на храм. І в даному випадку, ось 14-й віршик, ми читаємо, що тоді Господь дав натхнення Зоровавелю, сину Шеалтіїлова, правителя Юдеї та Ісусу первосвященнику, сину його Садака, і всім іншим працювати в Божому домі. Тож пішли вони і виконали роботу в храмі Господа, всемогутнього Бога їхнього. Ми бачимо перший крок. Розуміння, що все ж таки не має бути, все ж Господь говорить правильно, цей пророк правильно пророкує. Вони пішли і почали робити так, як повелів Господь. На цьому закінчується перша глава. Знаєте, і читаючи першу главу, можна було б доповнити, що після того Бог їх благословив, тому що вони почали працювати над храмом, почали закладати підвалини храму. Господь благословив їхні поля. Є в цій книзі це написано чи ні? Хто знає? Що після того, як закладалися підвалини Божого дому, Бог почав їх благословляти. Є таке написано чи ні? Є. Тільки не в першому розділі, а в другому. І це означає, що важливо зглянути і на другий розділ. Я зачитаю декілька місць, декілька віршиків. Це другий розділ з 13-го віршика. Перед тим контекст. Господь каже, що підійди до священників, посади їх перед собою і задай їм декілька запитань. І ось що запитується. Якщо хтось, це питання до священників, які мають це розуміти, якщо хтось торкнувся до померлого, торкнеться будь-чого, чи стане воно нечистим?
Згадується, да, закон Мойсея, коли заборонялося торкатись до мертвого, да, коли ти торкнувся, має бути якийсь певний процес освячення, очищення, і тоді ти далі можеш звершувати Божу справу. І Огій питає, каже священників, якщо хтось торкнеться до померлого, і потім, не очистившись, торкається до якоїсь другої речі, будучи нечистим через цю справу, ти робиш якусь іншу справу, то чи буде вона чиста? І священники відповіли, стане нечистим. Стане нечистим. Тоді Огій сказав, Господь говорить, так само і з людьми цього народу, що переді мною, так само і з тими, чого їх нечисті руки доторкнулися, та що вони приносять в храм, воно нечисте. Чистота людини, яка приходила робити ніби Божу справу, ну не ніби, робити Божу справу, вважалася надважливішим для Господа. Бо коли навіть по повелінню Бога ти приходив робити Божу справу в храм, трудитися над тим, що сказав Господь, але перед цим ти не виконав якусь Божу заповідь, ти став нечистим через те, що ти десь порушив закон Мойсея, то твоя справа ставала також нечистою. Те, що ти робив, стало також неугодним Богу, навіть незважаючи на те, що ти робив Божу справу. Тільки справжнє покаяння та вірність заповіту призводило до благословіння, благословенної праці і до Божого царства. І тоді я читаю завершення книги Огія. Так говорить Господь. Пам'ятайте про сьогоднішній день, 24-й день 10-го місяця, коли були закладені підвалини храму Господа. Чи є зерно ще в коморі? Чи ще не вродив виноград, смоква, гранат чи олива? Ні. До цього часу ще не вродило. До часу, поки не були закладені підвалини Божого храму. І був налажений процес, був налажений правильний підхід до цієї справи. Не просто робити Божу справу, а підхід до Божої справи правильний. Від цього дня я вас благословлю. Від того дня Бог почав послати дощ. Бог почав послати врожай. Бог почав благословляти юдеїв, які до цього прикладали немало зусиль для того, щоб досягнути цього врожаю.
Але вони лише про це й дбали. Вони пропустили щось важливе, важливе для Бога. І ти, роблячи якусь земну справу, очікуючи отримати результат, пропускаючи Бога, Боже благословіння, пропускаючи духовну частину, розуміючи, що вона є, ти можеш не отримати результат, над яким ти працюєш. Тому що духовна складова, Бог і його благословіння відіграють дуже велику роль в нашому благословінні, в нашому успіху, в нашому житті. І тоді, як це все було налажено, Господь послав благословіння. Друзі, чому сьогодні я проповідую на цю книгу? Тому що бачу Божі принципи, які закладені тут, і вони діють сьогодні. Вони діяли тоді в старому заповіті, від закону Мойсея, від полону, від повернення. Вони діють і сьогодні. Давайте переглянемо наслідки недбалого ставлення до Божої праці. Єремії 48:10. Проклятий, хто робить роботу Господню недбало, і проклятий, хто від крови та меча не стримується. Проклятий той, хто розуміючи відповідальний, да? Меч для чого він? Для того, щоб ним воювати. І якщо ти, маючи зброю, якою можеш воювати, стримуєш її, то ти підпадаєш під відповідальність невиконання своєї справи. І виконання справи не просто йде, да, просто виконаю, а ще й дбало. Тому що якщо ти не дбало це будеш робити, то від Бога може бути покарання. Богу неприємний такий плід. І ще одне підтвердження, щоб не затягувати час, <clears throat> більшість тут з нас члени церкви, це неодноразово згадується, коли ми приходимо до служіння причастя. Це написано в Коринтянам, 1 Коринтянам 11 розділ, 27-32 віршик. Коли Павло заповідає, да, з яким підходом нам потрібно підходити до вечері Господньої. Ну є ж заповіт, виконуйте це, передавайте це з покоління в покоління. Але ще і є велика частина Божого задуму, як це має відбуватися, як до цього потрібно ставитися, як до цього потрібно готуватися. І навіть коли ти це виконуєш, але не дбало, ти можеш нести велике покарання. Через це між вами багато хворіють, а деякі і помирають. Да? Я цитую Боже Слово.
І другий висновок, да, який я виносив, те, що іноді ми можемо багато робити для якогось результату, але отримати дуже трошечки. Розкажу два приклади про себе. Один не дуже хороший, один хороший. Знаєте, як кажуть, не хваліться собою, але хваліться Господом. Це просто приклад з мого життя, як висновок, щоб кожен взяв для себе. Ось на днях буквально, <clears throat> взагалі так, кожен день я прямую на роботу, ось, і маю за правило завжди зранку помолитися. Хоча б коротко, але молитва має бути. Про охорону, Боже благословення і так далі. Один день я дуже сильно спішив, і я просто забувся. Зазвичай в мене молитви зранку короткі. Я можу навіть помолитись, коли я їду в машині. А тут ні вдома, ні в машині я просто не помолився. Я думаю, та скільки там небагато їхати. Я ще й об'їжджав об'їзною дорогою, думаю, ну що може случитись зі мною, да? І повертаючи на цю об'їзну дорогу, мене спиняє поліція, ось, і просто виписує мені штраф, що я не був пристьобнутий. Я стараюсь цим не зловживати, але в мене була можливість, да, план відходу. Я і трошки протягнув далі, і в мене був час швидко схопитись за ремінь, пристібнутися. Поліція не виконувала свої зобов'язання. В них, ну, вони не мають права просто стояти на вулиці, заховавши свій автомобіль десь в кущах. Вони стояли з працівниками ТЦК, виловлювали когось, але зловили мене. І знаєте, в цей момент я зрозумів, що нічого ти не можеш зробити. Нічого. Якщо Бог тебе не охороняє, хоча б на хвильку забирає твою охорону, то як би ти не думав, що ти міг би якось поправити це, ти просто стаєшся безсилим. В моменті я думаю, ну я ж можу це все зробити, поправити, але мисль, ти ж не помилився. І для тебе це буде уроком. Знаєте, я спокійно, да, почекав, оформили протокол, я поїхав далі. Їду і розмишляю, ага, от що значить бути без Божого благословіння, без Божої охорони. Маленька деталь, ну ти ж ніби, ну що там, ну ремень, ти об'їжджаєш об'їзною дорогою, там ну не мають вони стояти. В будь-якому другому моменті ти міг би, ну, просто захистити свої права і поїхати без штрафу, без протоколу. Але коли Бог забирає свою охорону, для мене це було, і для мене це було наскільки явно, що я це зрозумів. Ти безсилий це все зробити.
Луки, 12 розділ, 31 віршик. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже, і тоді усе інше Господь неодмінно надасть. Чи не Божий принцип? Чи не Божий принцип, який написаний в Огія? Я вбачаю, що є Божий принцип і в Новому Заповіті цей. Той, хто дбає про Боже, Бог його обов'язково благословить. І позитивний приклад – просто порадуватись Господом. Я вже не пам'ятаю, скільки це років було назад, але, можливо, хтось ще пам'ятає. Я сюди на церкву приїжджав таким автомобілем, як ВАЗ-2109. Така дев'ятка. І в той момент я приїжджав, я розумів, в мене сама гірша машина на парковці. У мене завжди якось таке було таке розуміння. Я розумію, що я приїжджаю на сам... Я, знаєте, я не роптав, я просто радувався, що я можу просто їздити. І пам'ятаю, якось в той період часу я зрозумів для себе таку річ, що будь-що ти не маєш, ти маєш за це дякувати Богу. І я розумію, що, ага, нехай то буде... Я чесно признаюся, я навіть Богу казав так, кажу, Боже, незважаючи на те, що я приїжджаю на церкву на самому гіршому автомобілі, я все рівно тебе дякую. Я все рівно хочу тебе подякувати того, що в мене це є. Я маю можливість приїжджати на зібрання і трудитись для тебе. Я цей час приділяв для Бога, знаєте, і пройшов час. Бог благословив нашу сім'ю автомобілем, над яким ми не трудилися. Над яким особисто я не прикладав жодних зусиль. І я конкретно розумію, що це Боже благословіння. Так, над цим попрацювали інші люди. Але я над цим не працював. Щоб мені отримати чи заробити на такий автомобіль, мені треба було багато часу, зусиль і так далі. Але по висновку цього всього я розумію, що найперше, дякуйте Бога за що маєте. Звертайте на духовну сторону свого життя. Воно важливе для Бога. Важливий підхід, як ви це робите. Щоб не мати помилки, які мали євреї, юдеї, які повернулись і дбали, щоб збудувати свої гарні доми. Тому нехай Господь благословить нас, і нехай ця книга, невеличка книга в Біблії, але стане для нас прикладом. Ми звернемо на це увагу. Центром нашого життя буде Христос. Найперше, за що ми будемо дбати, переживати, планувати і хотіти щось зробити, це для Бога, для Божого Царства. І робити це так, як то хоче Господь, щоб Божу справу не робити недбало. Давайте ми за це помолимося.